Мої вітання, шановні телеглядачі. Про життя міста та області ми вже готові розповісти. Сьогодні поговоримо про таке. Слідами хасидського хлопчика аудіопрогулянку історичним мікрорайоном створили у Вінниці. Прем'єра фільму «Друге дихання» у Вінниці про експедицію ветеранів на Кіліманджаро. Благодійний творчий вечір для молоді на підтримку Зе Се У відбувся у Вінниці. Тренінг із надання домедичної допомоги організували для працівників виконавчого апарату Вінницької обласної ради. Медики Центру медицини катастроф навчали, як діяти у надзвичайних ситуаціях. Від зупинки серця до тяжких поранень. Учасники мали змогу не лише послухати теоретичну частину, а й попрактикуватися у наданні першої допомоги.
Покласти людину на спину та перевірити пульс. Саме так потрібно діяти при підозрі на зупинку серця. Такі базові навички надання першої допомоги тепер опанували й працівники виконавчого апарату Вінницької обласної ради. Під час навчання медики Центру медицини катастроф ознайомили учасників із найважливішими правилами поведінки у надзвичайних ситуаціях.
Давай, будеш готовий, скажеш. Давай на три. Раз, два, три.
Організували захід на запрошення Вінницької обласної ради інструктори Центру підготовки громадян до національного спротиву. Центр створили наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Його головна мета – формування патріотичної свідомості, розвиток військово-патріотичного виховання та практичних умінь, необхідних для захисту країни.
Я вважаю, що кожен громадянин уже на даному етапі повинен знайти свою нішу у системі оборони нашої країни. Тому для цього і почав функціонувати наш центр. Зараз ми нарощуємо наші спроможності, нарощуємо кількість інструкторів, які будуть займатися із цивільними громадянами.
Участь у тренінгу взяли кілька десятків працівників обласної ради. Такі заняття підвищують рівень готовності до дій у надзвичайних ситуаціях, а ще дають упевненість, що в критичний момент можна врятувати чиєсь життя.
Ці заходи дійсно насправді дуже потрібні, тому що вміти надавати і першу медичну допомогу, і вміти діяти в екстрених ситуаціях дуже потрібно. Дякуючи Збройним силам України, Вінниччина, на щастя, живе відносно тихому, спокійному форматі, і тому що ми знаходимося в глибокому тилу, кожен із громадян повинні бути готовий відповідним чином реагувати.
Подібні тренінги планують проводити і для працівників інших установ, представників критичної інфраструктури, молоді та всіх охочих. У майбутньому програма розшириться. Окрім домедичної допомоги, учасників навчатимуть тактичній і стрілецькій підготовці. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Більше десяти років при міському голові працює дитяча дорадча рада. Так школярі долучаються до управління містом. Це платформа, де учнівська молодь може висловлювати власні ідеї та брати участь у вирішенні питань, що стосуються життя громади. До її складу входять лідери учнівського самоврядування та представники дитячих ініціатив, які допомагають розробляти і реалізовувати проєкти для покращення умов життя дітей та молоді у Вінниці.
В нашому місті мають право голосу. Діти і дітей в нашому місті чують, і це дуже важливо, тому що молодь, вона креативна, вона має дуже багато ідей, вона має дуже багато таких планів щодо їх реалізації. І дуже часто їх думки слушні, і до них дуже варто прислухатися, тому що молодь – це наше майбутнє, і їм будувати майбутнє нашого міста і нашої країни. Сьогодні відбулося перше засідання дитячої дорадчої ради. Що таке дитяча дорадча рада? Це дорадчий орган при міському голові, при департаменті освіти, який має досить, на мою думку, широкі повноваження. Вони працюють над документами, наприклад, над певними положеннями, навіть е, над рішеннями виконкому часто, і ми, ми чуємо їх голос, коли ми, наприклад, затверджуємо положення про якийсь конкурс. Зараз Вінниця увійшла до пілотного проекту по впровадженню інклюзивного бюджету шкільних проектів. І дитяча дорадча рада буде до нього залучена. Представники громадського самоврядування шкільного включені в дорадчу раду і своєї точки зору, і своєї позиції тієї громадської організації, так умовно, або громадського об'єднання, яке вони представляють, вони пропонують ті чи інші заходи. Це дає дуже багато, тому що наші діти навчаються лідерським якостям, відкривають свою харизму, вони навчаються компетентностям соціальної відповідальності.
До складу нової каденції увійшли п'ятнадцятеро активних юнаків і дівчат. Вони вже працюють над новими ідеями для залучення школярів до життя громади та реалізації ініціатив, що популяризуватимуть активну молодь Вінниці на всеукраїнському рівні.
У нас буде можливість відновити бюджет шкільних проєктів саме з інклюзивної точки зору. Тому плануємо ре- реалізовувати і розробляти даний план для того, щоб учні теж змогли взяти участь, щоб реалізувати щось у своїх ліцеях і розуміти, що про, про них знають, про них дбають, і загалом вони можуть вже бути тією рушійною силою.
Дитяча дорадча рада – це компульсивно-дорадчий орган при міському голові. Ми як місточок між дітьми і владою. Ми чуємо дітей, їхні побажання, їхні потреби, передаємо їх до департаменту чи нашому міському голові і втілюємо їхні ідеї разом.
Ми намагаємося наш орган максимально виводити на якийсь міський рівень. До війни ми також брали участь в якихось міжнародних проєктах. Наприклад, раніше ми робили масштабний форум, який тривав два дні для учнів зі всіх шкіл Вінниці. Ми розповідали їм про громадські об'єднання нашого міста, про те, які вони можливості мають. Це було реально неймовірно, це було вау. Я бачила, як дітей загорілися очі, ми їм відкрили нові можливості, нові шанси. І, до речі, сьогодні я бачу багато знайомих облич з того форуму. Ми разом з іншими об'єднаннями дуже багато комунікуємо, робимо якісь спільні проєкти, подаємось на міжнародні якісь гранти або е, створюємо волонтерську підтримку для наших воїнів чи тих, для, для тих, хто це потребує найбільше.
Десяту каденцію дитячих омбудсменів обрали у Вінницькій громаді. Цьогоріч команда юних захисників прав і свобод дітей сформована з найактивніших школярів міста. У конкурсному відборі взяли участь двадцять чотири учні з двадцяти одного закладу загальної середньої освіти Вінницької міської громади. Це діти, які вже виконують роль омбудсменів у своїх школах і мають досвід у сфері правозахисної діяльності. З нами на зв'язку Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради. Мої вітання.
Вітаю.
Пані Оксано, це вже десята каденція в громаді. Розкажіть, які функції виконують дитячі омбудсмени в ліцеях?
Ну, взагалі, слово омбудсмен зараз дуже так міцно ввійшло в наш побут, в нашу розмовну мову, в наше спілкування і взагалі в наше українське суспільство. Омбудсмен – це та людина, яка захищає права е, людей, дітей, підлітків. Тому не виключення і дитячі омбудсмени. Дитячі омбудсмени – це ті діти в закладі освіти, які здійснюють просвітницьку роботу серед інших дітей щодо дотримання прав і виконання обов'язків дітей, а також співпрацюють з органами освіти, в соціальних мережах, з громадськими організаціями, засобами масової інформації. Чим цікаві дитячі омбудсмени? Тому що вони працюють за принципом рівний рівному. Тобто школярі з певного закладу працюють з школярами свого закладу і розповідають не тільки про права і обов'язки, а про ведення здорового способу життя, медіаграмотність, кібербезпеку і ще висвітлюють дуже багато питань, які так необхідні нашим дітям. Ну, напевне, цей принцип дуже гарно працює, тому що діти з радістю йдуть на спілкування зі своїми однолітками, дослухаються до дітей І е, дитячі омбудсмени здійснюють свою роботу під керівництвом координатора, який працює у департаменті освіти Вінницької міської ради, і в них є дуже багато стейкхолдерів, тих, з якими вони співпрацюють у своїй діяльності. Це служба у справах дітей, Вінницький міський центр соціальних служб і ще багато таких організацій.
Як, власне, відбувався відбір кандидатів?
У конкурсі брало участь двадцять чотири представники з двадцяти одного закладу освіти. В десяту каденцію брало участь найбільше представників дітей. Це було двадцять три представника з вінницьких шкіл і одна представниця з Писарівського ліцею. Як відбувався конкурс? По-перше, да, я забула сказати, що це були учні восьмих-десятих класів. Для того, щоб стати омбудсменом, діти виходили і розповідали про свою громадську позицію, про своє громадське життя, про те, як вони бачать розвиток шкільного омбудсменівського руху і взагалі, як вони бачать розвиток шкільного омбудсменства. Пропонували, наприклад, власні вирішення проблемних ситуацій і як вони взагалі бачать роботу шкільного омбудсмена. В конкурсному журі були представники як департаменту освіти, так і служби у справах дітей, а також активні представники е, дитячого самоврядування. Це громадської організації, громадського об'єднання шкільних лідерів «Лідер», дитячої дорадчої ради, а також благодійного дитячого центру «Вінпетріот».
Над чим працюватимуть новообрані дитячі омбудсмени ліцеїв?
Вчора від шістнадцятого жовтня відбулося перше організаційне засідання десятої каденції новообраних омбудсменів. Зрозуміло, що у першій такій каденції, організаційній каденції, завжди планують свою роботу. І цей раз діти запланували роботу на наступний навчальний рік. Діти запланували заходи, які вони планують провести. Діти запланували провести виставу, дуже цікаву виставу, яка буде презентована в тижневику шістнадцять днів проти насильства, який проводиться у всіх школах України в листопаді. Заплановано відвідування і соціально-психо... Центру соціально-психологічної реабілітації, де знаходяться діти і підлітки, які перебувають в складних життєвих умовах. А ще розглянули таку можливість такого яскравого досвіду, який минулого року провели омбудсмени попередньої каденції.
В стінах Вінницького апеляційного суду дітьми була розіграна така судова, розігране судове засідання, яке стосувалося домашнього насильства. Це був дуже яскравий і повчальний досвід, який діти хочуть знову повторити. Що приємно, що діти вже зараз поводять себе дуже активно, і ми від роботи десятої каденції омбудсменів дитячих чекаємо яскравих вражень, креативних і творчих заходів і активної просвітницької діяльності, особливо щодо роз'яснення прав і обов'язків дітям, в принципі, рівний рівному.
Пані Оксано, дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру. А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради. Історію п'ятьох українських військових, які після поранень і ампутацій підкорили найвищу точку Африки Кіліманджаро, показали у Вінниці. Стрічка «Друге дихання» розповідає про шлях подолання фізичних і психологічних випробувань для ветеранів. А сама експедиція стала світовим рекордом. Безоплатний перегляд для родин військових організували Департамент соціальної політики Вінницької міської ради та громадська організація «Нова» за підтримки місцевого кінотеатру.
Військовослужбовці, ветерани та їхні родини зібрались у кінотеатрі на перегляд повнометражного документального фільму «Друге дихання». Стрічка розповідає про українських воїнів, які після важких поранень і ампутацій підкорили найвищу вершину Африки – Кіліманджаро. Один із героїв фільму, ветеран Олександр Міхов, приїхав до Вінниці, аби представити кінострічку глядачам. З дві тисячі вісімнадцятого року він захищав Україну у складі спецпідрозділу «Омега».
Дуже важлива була підтримка побратимів. І кожен з нас один одного підтримував в чомусь своєму, ну, в своєму. Були дуже важкі моменти, коли вже ми думали, що ми там не вийдемо або не виживемо. А що не давало там здатися? Так, побратими поряд.
У травні дві тисячі двадцять третього року Олександр отримав важке поранення. Йому ампутувало ногу. Попри це, боєць не полишив спорт і з протезом зумів піднятися на Кіліманджаро. Каже, експедиція була непростою. Через гірську хворобу кожен з ветеранів мав свої випробовування.
Кожного стріляло щось своє. Як я казав, гірська хвороба на кожного по-своєму впливала. В когось була сильна мігрень, в когось, наприклад, у Роми Добряка, він підвернув собі ногу, кульцю підвернув, йому було дуже боляче. У мене кров йшла з носа.
До війни Олександр активно займався спортом, а після поранення ще й виборов друге місце на чемпіонаті світу з параджиу-джитсу. А вже через три місяці почав готуватися до сходження на Кіліманджаро. У січні цього року разом із побратимами він здійснив підйом. За чотири дні четверо ветеранів на протезах та одна ветеранка після поранення підкорили вершину, яку не кожен професійний альпініст може здолати.
Емоції неймовірні, це один з найщасливіших днів в моєму житті. Ціль в мене була довести собі, всім моїм побратимам, своїй сім'ї, що я це можу, я це довів.
І всю свою експедицію фіксували на камеру. Так розробили документальний фільм «Друге дихання». Його вже презентували в кількох містах України, зокрема у Вінниці. На перегляд запросили військових, ветеранів та членів їхніх сімей.
Ми маємо щонайменше зробити це шана, подяка, турбота про наших ветеранів, їхніх сімей. Тому саме для того, щоб посилити незламність духу, патріотичне виховання, щоб когось надихнуло і на подальше життя, легше перейти з військової служби в цивільне життя. Саме з такою метою Департамент соціальної політики у співпраці з громадською організацією «Нова» організували такий захід.
Ветерани, які підкорили Кіліманджаро, встановили світовий рекорд. А Олександр Міхов уже готується до нової мети – підкорити найвищу вершину світу – Еверест. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Співали, грали на музичних інструментах та декламували власні вірші вінницька молодь під час творчого вечора. Впродовж вечора було представлено тридцять два номери, взяли участь понад півсотні учасників, серед яких студенти, учні, представники творчих колективів. Захід проводять кілька разів на рік. Його включено до циклу молодіжних благодійних заходів у Вінниці.
Дуже класна подія – це творчий вечір. Чим корисно для молоді, вони можуть себе проявити. Я знаю, що сьогодні буде дебютувати один молодий гурт, і я сподіваюся, що саме ця арена буде для них можливістю показати себе і продовжувати. Абсолютно ніякого змагання. Тут відкритий комфортний простір. Прийди і покажи свій талант, покажи Вінниці, що ти дуже класний. Здебільшого аматори. Є люди з університетів, там професійні якісь в них є маленькі гуртки, а десь і не дуже маленькі. Но здебільшого це любителі.
Творчий вечір ініціювали відділ молодіжної політики Вінницької міської ради та Вінницька молодіжна рада, аби розкривати таланти юнаків та юначок. Під час заходу збирали кошти на потреби Збройних сил України. Молодь і надалі планує проводити благодійні ініціативи на підтримку оборонців.
Молодіжний патріотичний творчий вечір – це є вже систематичний захід, який ми проводимо за ініціації молодіжної ради не вперше. Чим, в чому особливість? Тому що це дає можливість молоді провести спільне дозвілля, чого вона надзвичайно потребує в сьогоднішній час, це можливість якихось реалізації спільних ідей. І, звичайно ж, ви були присутні, ви бачили, що весь контент виконується українською мовою, це і популяризація культури, творчості, можливість донесення до більшої верств населення, що молоді це цікаво, що молодь цим горить, а ми завжди підтримуємо такі ініціативи.
Слідами хасидського хлопчика аудіопрогулянку історичним мікрорайоном Єрусалимка створили у Вінниці. Це проєкт, який реалізував департамент маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради за підтримки Українського культурного фонду, аби зберегти культурну спадщину міста. Прогулятися історичним мікрорайоном Єрусалимка з екскурсоводом тепер можна в наушниках. У Вінниці створили унікальну аудіопрогулянку під назвою «Слідами хасидського хлопчика». Аудіоекскурсія триває близько години та доступна українською і англійською мовами. Маршрут включає сім локацій, серед яких колишня синагога, хедер і торгова площа. Уздовж шляху встановили інформаційні стенди з ку ар-кодами.
Прослуховуючи цю прогулянку, я вас дуже прошу звертати увагу на те, що вам говорить голос, і рухатися за тим, куди говорить голос і в який момент. Трошки далі на шляху ви можете звертати увагу, що є вказівники на асфальті, а також є вказівники на парканах, стовпах і так далі.
Фоном під час аудіопрогулянки лунатиме аранжування і запис музичних композицій, які зробили спеціально для цього проєкту. Це сім творів зі збірки Лінецького, які виконані у стилі клезмерської музики українськими митцями.
שלום עליכם ברידער, זעט זיך נאָר אַנידער, דערציילט מיר נאָר עפּעס נײַעם פֿון דײַן אַדרעס. קוק זיך נאָר אַרום.
Мені скинули вірш Лінецького мовою ідіш, скинули дослівний переклад і скинули аудіозапис на чотири секунди, де дуже-дуже стара бабця заспівала щось таке, і все. І сказала, от з цього зроби пісню. Страшно, страшно цікавий проект був. По суті, треба було написати заново пісню, враховуючи три ноти, які я почув в аудіозаписі цієї старенької бабці.
Цей проєкт зі збереження культурної спадщини реалізували Департамент маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради за підтримки Українського культурного фонду.
Даний проект має на меті популяризувати спадщину через дослідження єврейського кварталу Єрусалимки.
Фактично Єрусалимка, яка відома з сімнадцятого століття і була фактично знищена на початку двадцятого століття, для нас майже втрачена. Але саме завдяки таким проектам, які поєднують етнографічні дослідження, історію, культуру пам'яті, вдається зберегти і популяризувати спадщину.
Через літературу, музику, театр та архітектуру у проєкті відтворено бачення життя єврейської громади у Вінниці впродовж кількох століть. Аудіопрогулянку можна прослухати на сайті Єрусалимка Вінниця Сіті. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина. Мокрий сніг з дощем вже цими вихідними прогнозують синоптики на Вінниччині. У суботу місцями можливий невеликий дощ, а вже в неділю погодні умови погіршаться. Очікується дощ із мокрим снігом та поривами північно-західного вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Температура повітря поступово знижуватиметься. Якщо у суботу очікується десять-п'ятнадцять градусів з позначкою плюс в день, то вже з неділі стовпчики термометрів покажуть лише плюс три-вісім градусів. А на цьому все. Залишайтесь в теплі, не забувайте парасольки і готуйтесь зустрічати перший сніг цього року. Хай вихідні будуть затишними, навіть якщо за вікном дощ і вітер. Побачимось у наступних випусках новин.